Колядування – унікальна українська традиція.
Скрипка? Скрипка є? Зірка?
Ось вона.
Всі готові?
Моє єднаємось в традиціях з різдвяними святами. Перша прем'єра року. Зірки за обміном. першого січня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна. Цього тридцять першого грудня.
Хто там?
Це я.
Хто я?
Чоловік твій, Настя.
А!
Хай яким буде твій вечір.
Кажу, виходь за мене!
тридцять першого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна. Крила кохання. Сьогодні о сімнадцятій.
І ж дитину я ж до себе, ну, забрав в сарай. Ну,
Події цієї ночі склалися в одну.